Так, мої хорошенькі, зараз ми приїхали в дуже-дуже таке прекрасне місце Палеокастріца. Тут і монастир є. Ось покажи от монастир. Ми зараз теж в нього зайдемо. Ну, тут такі краєвиди, що вам, знаєте, дух захвачує. Ти піднімаєшся високо, високо, високо вгору. Воно, знаєте, дух захоплює, захоплює, захоплює. Дух остановились, остановилися. Я вам зараз такі краєвиди покажу. Зараз ми підемо з вами в монастир. Я вам зараз тепер тільки буду, знаєте, показувати, показувати, показувати. Тому що, знаєте, я, от, допустим, я буває так дивлюся TikTok, і хтось десь там уїхав дуже-дуже далеко, да? І мені воно так подобається, і я оце як залипну, і от як зайду на ту сторінку, я тако тільки листаю, листаю, вроді є мислено з кимось. Так же ви, мої хорошенькі, ви зараз теж мислено зі мною тут, тут дійсно дуже красиво. І хоча утром було хмарно, зараз сонечко, таке сонечко вообще, воно просто нам улибнулось. Леся, що ні? Ми приїхали, давай платочок, ми приїхали, було сонечко, ой, були тучі, да?
Ручки, да.
Ну, ти ж купальник взяла?
Взяла?
Він ще ж є.
Є.
Так що, мої рідненькі, зараз ми йдемо з вами в монастир, а потім я буду вам показувати всю красоту, яку буду бачити я. Так, мої красотулі, тут, звісно, красоту цю не передати, але через камеру її теж я вам трошечки передам. Дуже-дуже-дуже красива природа.
Ой, тут де нога була обрізана.
У нас тут друг появився, Ослик і А. З колокольчиком, пожалуйста, щоб він не загубився. А зараз я вам покажу ще от. Боже, тут краєвиди, звісно, дуже-дуже красиві. І е, хочеться, знаєте, показувати вам і просто мовчати. Ну, друга нашого осліка <laughs> теж треба показати з колокольчиком. Дивіться, щоб не загубився. Красотулечка, він є, боже, які красиві міста. Ну, ми туди зараз ще поїдемо. Зараз ми поки підемо з вами в монастир. Потім я буду вам показувати абсолютно все. Так, мої хорошенькі. Йдемте з вами. Монастир. На території монастиря є колодязь, в який ми кидаємо монетку для исполнення бажань. Дивіться, монетка в руках є. Загадуємо бажання, і я його кидаю. Олеся, йди, йди, що там таке? Десь люди такі дві, боже.
Чути було? Чути? А диви туди вниз аж. Диви. Тільки ти держи телефон, щоб він не впав. Диви. Ой, ой, подивись, скільки там монеток. Диви, бач? Бачиш?
Ой, супер.
Дуже кинула? Шанечки. Да, тут такий краєвидик, да, захвачує дух. Так що, йдемо далі. Десятий. Хорошого всім настрою. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що в кожному монастирі, в кожному храмі я ставлю свічку, всі загадуєте бажання. Я знаю, що бажання в нас усіх одне. І цю свічку я підпалюю, і ви світулечку, дівчатка мої, багато просили, поставте свічку за мужа, за дядька, за брата, дівчатки мої. Я ставлю за всю Україну. Але я ставлю цю свічку і підпалюю, щоб ви теж загадали всі бажання. Ви зі мною вместе зі мною, понімаєте? Ви всі за мною, ви мислено. Я всіх вас взяла з собою, мої рідні, всіх. Дивіться, ця свічка підпалилася, і ви свої всі бажання загадали. Кому ви що бажаєте, що ви хочете. Ви знаєте, кожне місце, воно да, сюди зайшла взагалі, воно ж захвачує. Так що, мої хорошенькі, мира, добра і ісполнення всіх ваших бажань.
Мої хороші, дивіться, який вид з монастиря Палеокастріця. Тут є п'ять-сім пляжів, де тільки можна прибути на яхті, на лодочці. Море, дивіться, от воно наскільки таке, вроді, як знаєте, як, як болото, як тяжоле. От, от придивіться, будь ласка, дивіться, воно таке тяжоле, тяжоле, от, да? От, ну це не тільки мені кажеться, напевно, і ви зараз теж це замітите. От дивіться, я на нього дивлюсь, а воно прям тяжоле. От, Боже, яка красота. Це неймовірна красота. Отакий вид з монастиря. Туди далі вообще, бачите, таке воно геть друге море вообще. Ну, е, от я просто хочу, щоб вода, я навіть не знаю, який це цвіт, такий болотний, болотний цвіт, і вона мені так тяжко йде, така тяжола, прям тяжола, от тяжола, тяжола. Так, хочу показати вам монетки. Дивіться, скільки їх там. Даже не хочеться нічого говорити, да? І бачиш, вода, да, разна. А на ту сторону вода така тяжола. От подиви, сама вода, ти бачиш, яка тяжола? Бачиш, яка от вона тяжко-тяжко йде. От даже я не знаю, який цвіт сказати, от вообще. Диви, вона разна. Ну це ж надо вообще. От красота.
Покажу вам красоту неземную. Звісно, я не бачу, що показує, сонце світить, але це дуже красиво. Вітер. Красота неймовірна. Островки. Бачите, здалека отак от видно. Гарнесенькі. Піднялися високо, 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 щоб вам показати цю красоту. Дуже-дуже красиво вообще. Ну, вітер сильний. Так, все, островки, островки, островки. Боже, який вітер, це вообще. Мої хороші, а ось смотрите, жовтеньке, це ж монастир, де ми з вами тільки що були. Один остров, другий остров, третій остров, всі островочки. Поляка стоїть як на ладоні. Дивіться ось. Дуже, дуже, дуже. Це звідти ми піднялися аж сюди. Краєвид зашкалює.